Багато хто каже, що в Бога вірять лише неуки.
Але це неправда. Багато освічених людей вірять в Бога. Наприклад, лікарі, юристи, вчителі і навіть вчені.
Коли бачиш машину, то розумієш, що її хтось зробив. Це мала бути якась розумна людина. Так багато деталей мусять злагоджено працювати, щоб автомобіль їхав.
Якщо машина не могла з'явитися сама по собі, то тим більше люди, земля і цілий всесвіт.
Уявіть, що ви гуляєте по пляжу і раптом в піску бачите порожню пляшку. Скло робиться з піску. Але яка розумна людина подумає, що ця пляшка утворилася з піску сама по собі? Та жодна.
Науковці вивчають будову комах, риб та інших тварин, щоб створювати нові механізми.
Чи покращувати вже існуючі.
Є пташка за назвою рибалочка. Її дзьоб має таку форму, що коли вона пірнає у воду, то майже не втрачає швидкості. Інженери на зразок її дзьоба розробили передню частину надшвидкісного поїзда. Його швидкість зросла на десять відсотків і на п'ятнадцять відсотків скоротились витрати енергії.
Деякі літаки мають автопілот – міні-комп'ютер, що може вміститися на долоні.
Але порівняй, мозок метелика монарх має розмір з головку шпильки. Але він керує польотом цього метелика з Канади аж до Мексики. А це три тисячі кілометрів. Просто чудо! Люди отримують славу за винаходи, які вони скопіювали з природи. Хто ж має отримати славу за оригінали?
Усе в світі природи. Птахи, метелики, риби.
Усе свідчить про Творця.
Більше інформації є на сайті джей дабл ю крапка орг. Зайди на вкладку «Публікації» і завантаж брошуру «Чи виникло життя само по собі?».